Нав'язлива сверблячка під лопаткою, як правило, є проявом так званої парестетичної ноталгії. Сверблячка може супроводжуватися болем, парестезіями, онімінням або підвищеною чутливістю. Ця додаткова симптоматика, окрім тривалого існування, дозволяє бачити в ній можливу причину утиску спинномозкових нервів різної природи, викривлення хребта, остеохондроз, грижі міжхребцевих дисків тощо. Найчастіше страждають жінки середнього віку. В арсеналі лікування важливе значення мають здоровий спосіб життя з упором на фізичні вправи, на хребет, лікувальні маніпуляції на хребті при підвищених проблемах, глибока внутрішньом'язова стимуляція, голкорефлексотерапія, застосування різноманітних пристроїв для розчісування спини. Такі пристрої слід використовувати обережно, щоб не викликати зміни шкіри, які з часом посилюватимуть перелічені симптоми. Медикаментозна терапія, окрім можливого відволікання уваги місце подразняючими гелями та мазями з деяким полегшенням симптомів, зазвичай не працює. В останні роки були спроби використовувати селективний агоніст каппа опіоїдних рецепторів дифелікефалін. Дифелікефалін показаний для лікування сверблячки від помірної та сильної при хронічному захворюванні нирок, але його досліджування тут було пов'язане з тяжкими побічними ефектами з боку центральної нервової системи, такими як запаморочення та головний біль. Дякую за лайки та розповсюдження відео.